Швидкість потяга, в голові наркотик, в мене є робота, даю тобі наротик. Поки не помер, тіло наскрізь димно, я ще живий, це досить-досить дивно. Я посильний, не син депутата, хуй в моїй долоні, хуй це зарплата. Доберусь вином накидаюсь, нахабочусь, може ввечері гвинтом. Гвинтом. Це років за тридцять, коліса не крутять, коліса впирають. Не ризикуй життям, відійди, бо пізди дам. На твою пізду атака, ой, як мені добре там. Упс, а що в нас гості? Ось тисне анальне кільце, кокаїн. Кожного року ми з татом на падіку хапаємо. Глибше в ліс, глибше в ніс. Мет Деймон так і не виріс, його ніхто не знає, то не вітер надуває під спідницю цієї пані. Цілу пачку роздав цигарок на зустрічі. Ділдо святий Миколай, а може я поштар в душі? Здається, червоне сухе краще, бо по акції. Цілую в губи, з динаміків мертва музика, макулатура музика, луна, треба казати райдуга.
З динаміків.
Ка в Дніпрі досить депресивно.
Депресивно.
Що робиш? На дванадцятого не на ход, ход дванадцять. На дванадцять, на два не на ход. Ясно тобі чи ні? У кав'ярні шту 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 Ноутбуки всюди, наче в цифровій тюрмі.
Квіти.
Тюрмі. Жменя сонячного насіння, чи сперма крізь пальці, тюрма, тюрма себе люди, дотик блідої руки, гнучка як лоза, Кевін Спейсі, кенсл, консолідація з вами гірше, потенції, імпотенції, кастрації, не впевнений, але ми тільки іскри, тому що на мене Іра подрочи, дрочи, на мене, мі зошита, справа підшита, серце самота щохвилини, напевне, я мертва людина, бо руки не помив з милом.
Тюрма. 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 Кастрації. На мене.
Це нарешті весна, чуєш, як вони кажуть, що не заздрять, кожен грам буде скурен на куренівці.
Ще.
І дивиться село з її очей, а я на швидкості, де хмари розійшлись, де вбили хача, де вбили мене вчора, де вбили мене. Кожен твій дотик дорожчий за грам фруля, за загранпаспорт. Тюрма.